Отут там.
Угу. Я розумію, розумію, все понятно.
А ці кошти дали не на всіх, так?
Не тільки на першу четверту.
Я думав, що їх дали і на...
Обіцяють із вересня, Павло Петрович. Ну так, анонсуємо.
А, ну, хорошо. Подивляться, як освояться ці кошти.
Угу.
Понятно.
ООНовська тільки за використання в повному обсязі він виділили раніше. Так нададуть. Подарунок.
Всім доброго дня. Оголошується хвилина мовчання, вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Ще раз всім доброго дня. На засіданні виконавчого комітету із п'ятнадцяти, із п'ятнадцяти членів виконавчого комітету присутні дев'ять. Засідання є правомочним. Дякую всім членам виконавчого комітету, що зібралися на позачергове засідання виконавчого комітету. В нас є невідкладне питання, яке нам потрібно з вами розглянути і прийняти. Це питання, яке стосується харчування наших діток у школах. І воно виникло в зв'язку з тим, що в останні дні ми отримали державну субвенцію і отримали кошти ООН, ООН для того, щоб ми могли харчувати за рахунок цих коштів, а не коштів місцевого бюджету і не батьківських коштів дітей з першого по четвертий клас. Ми з вами в минулому році на останніх засіданнях виконавчого комітету приймали рішення про відсоток, який буде оплачуватись за рахунок батьків, який буде оплачуватись за рахунок місцев, місцевих коштів. Зараз потрібно внести зміни. Будь ласка, Ольга, Ольга Вікторовна, тільки в мікрофон. Угу.
Ну, ми просимо встановити з першого січня у межах затверджених норм е, розмір плати за харчування у семи закладах загальної середньої освіти, які відповідно до наказу МОН увійшли в програму Всесвітньої організації Об'єднаних Націй, це е, сімдесят відсотків за рахунок державної субвенції одинадцять сімдесят гривень. Це відповідно до того, що затверджена вартість харчування по Сумській області, середня вартість харчування тридцять дев'ять гривень, і від тридцяти дев'яти гривень тридцять відсотків це одинадцять сімдесят. Із міського бюджету це шість тридцять. І три заклади освіти за рахунок державного бюджету сімдесят відсотків і міського бюджету тридцять відсотків. п'ять і одинадцять харчуються, як і харчувалися, сімдесят відсотків це міський бюджет і тридцять відсотків батьківська плата. Ось.
Питання. Якщо питань немає, прошу вибачення, ми е, перше питання вже розглянули, але ми не проголосували за порядок денний за основу в цілому. За порядок денний за основу в цілому. Хто за? Дев'ять за. Е, Дякую. Тепер е, по першому питанню про погодження проекту рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення виконавчого комітету про харчування е, дітей у м, школах. Е, Відсотки змінюються. Отже, в нас е, кошти з місцевого бюджету будуть трошки, е, трошки закумульовані, і ми за рахунок цих коштів е, зможемо дофінансувати ті школи, е, три школи, які е, не війшли у е, проект ООН.
Три школи не відпочили.
Ну, по, там ООН самі відбирають, яким чином було відібрано сім шкіл, а три школи не відібрано, ми цього не можемо знати, але в нас ці кошти тепер закумульовані, і ми дофінансовуємо за рахунок е, закумульованих коштів е, ті три інших школи.
Ми не знаємо, чого так відібрано.
Тому пропоную проголосувати за основу і в цілому по першому питанню. Хто за? Дев'ять за. Дякую. Е, наступне питання у нас е, стосується е, доплат. Доплат за е, додаткове навантаження по освіті. У одному, не буду на- називати, оскільки не потрібно називати цей освітній заклад. Е, в одному з освітніх закладів, лише в одному з освітніх закладів е, в нашому місті є е, введений новий предмет, який, який називається захист, захист України.
Захист України,
По цьому е, предмету ця школа виграла значні кошти, е, ну, значний грант, згідно якого, ну, чи грант, чи де там воно надходила державна якась субвенція, держав, державна субвенція близько, близько чотирьох мільйонів, на які було придбано обладнання для того, щоб можна було е, в повному обсязі проводити ці вис-, ну, практичні навчання е, наших майбутніх захисників.
субвенція, державна субвенція надходила.
Там і патріотичне виховання, і практичні навчання, там всі макети е, і таке інше. І е, ну, на сьогоднішній день це, м, у цьому, на, по цьому предмету навчається близько шістсот дітей.
Близько сімсот дітей е, навчається саме в цьому освітньому закладі.
Це семи шкіл.
І це е, додаткове навантаження, тобто є школи, в яких е, менше, ніж е, зараз прийшло в одну школу дітей. Тобто і, і е, є пропозиція е, зробити доплати м, в відсотку шістдесят відсотків для е, керівника цього закладу. Так?
Да.
І чому не називаємо заклад? Бо, ну, нас дивляться, можуть дивитися і далеко за межами нашої країни, і це не потрібно нікому. Тому пропоную підтримати за основу в цілому. Хто за? Дев'ять за. Всім дякую. Всі питання е, порядку денного сьогодні розглянуті. Дякую за при- за виділений час і за те, що наші діти будуть уже з першого числа. Е, Те, що ми сьогодні приймаємо, харчування е, визначається з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую.